Обережно, міни. Міна – це боєприпас, що встановлюється під землею, на землі чи поблизу землі або іншої поверхні, призначений для вибуху, спричиненого присутністю, близькістю чи контактом людини або транспортним засобом. Не чіпай, це вибухонебезпечно. Перегляньте, які бувають міни. Мінна небезпека – основні правила поведінки з вибухонебезпечними предметами. Зараз небезпечно ходити в ліс, на водойми, поля, де проводились бойові дії, наближатися до розбитої ворожої техніки, не заходити до покинутих споруд та будинків, з'їжджати на узбіч доріг. При виявленні вибухонебезпечних предметів забороняється чіпати руками, підходити до них, рухати їх з місця, піднімати, переносити, збиратися навколо них групою, намагатися самостійно перерізати проводи, розтяжки. Не підходь, не чіпай, а повідомте службу порятунку за номером 101. Пес Патрон також нам приготовив завдання. Знайди зашифровані слова. До вибухонебезпечних предметів належать міна, бомба, граната, патрон і боєприпаси. Що потрібно з собою взяти під час евакуації? Документи, ліки, вода і їжа. Додаткові слова: сховище, вибух, голуб, мир. Це тривожний рюкзачок. Що можна покласти туди? А що може бути вибуховим предметом? Усі предмети можливо сховати вибухівку, тому всі вони є небезпечними. Поряд з підозрілими та вибуховими пристроями слід користуватися засобами радіозв'язку, мобільними телефонами. Так чи ні це? У разі знаходження вибухонебезпечного пристрою люди не розпалюють поряд багаття або кидають до нього предмети. Так. Людям слід оминати снаряди, які не розірвались. Бережіть себе.